Любов Христа безмірна і палка, нема початку, лється, як ріка,
Друзі, я знаходжусь зараз у місті Каліш, Польща. сто тисяч місто. Тут велика є діаспора українська. І ми навідали сьогодні місіонерську групу, яка тут працює, несе служіння. Хвала Богу, радісні, хвала Богу, в вірі стоять, сіють Слово Боже, як можуть, як вміють. І моє звертання до вас, друзі, підтримуйте їх в молитві. Підтримуйте. Розпочинати церкву нелегко, непросто. Сіють, сіють, а хочеться бачити вже результат, а це сіяння. Ведуть служіння, все як полагається. Хто з українців може приходить, а так решта проповідують. Тому підтримуйте в молитві. Хто тут є недалеко від цього міста, заїжджайте в гості до них. Підтримуйте і матеріально, тому що вони кожен на роботу ходить, працює, щоб було за що себе утримувати. І по вечорах, по виходних все роблять, що можна для того, щоб церква Господня ось тут була відкрита і зросла. Тішусь, що в Господа є такі молоді люди, які свою юність посвятили, щоб проповідувати про Ісуса. Молодці, великі молодці. Вони достойні наших молитов, щоб ми їх благословляли і благословляли, щоб в них були дуже, дуже щасливі долі.
Ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień. W Jego ranach uzdrowienie, w Jego śmierci życia dar, w Jego krew to oczyszczenie, w Jego życie chwałą nam. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień.
Слава Богу!